Так, ну ось тепер я спробував вирішити питання цього ножа, щоб він не хитався при вібраціях. Вдалося роздрукувати ось такі шайбочки. Вона одна не зайшла як потрібно, дуже складно було їх запихувати сюди. Ось одна заломилася, одна нормально пройшла. Вставляти складно ніж з цими штуками. Е, висота, о, я не знаю, які тут вони стоять. Я друкував нуль дванадцять і нуль два міліметрів висоту. Яку поставив, не знаю, вони розлітаються, складно поставити. Зараз перевіримо. Ну, запустився вібраційний тест. Тобто це вже ніж, куди вставив я проставки роздруковані. Подивимось, наскільки їх вистачить. Ось. Слухаємо вібрацію. Зазвичай вже на другому вібраційному тесті тут було, його було чутно. Тобто можете друкувати проставки, кого бісить цей звук при вібрації. І буде вам щастя.